І про флешмоб з користю для міста. Львів'яни долучаються до ecoestafeta – загальноукраїнського проекту у сфері захисту довкілля. Головне завдання – зробити Україну найчистішою країною Європи. Для цього учасники обирають для себе місце для толоки, а після прибирання розповідають про свої успіхи у соціальних мережах. На завершення акції неодмінно потрібно вибрати наступного учасника і передати естафету. До слова, днями активісти прибрали територію поблизу арени Lviv.
Передати естафету комусь, комусь зі своїх друзів. Значить, якщо хтось відмовляється, то може, ну, можна відмовитись, переказавши кошти на реалізацію одного там з екологічних проєктів. Минулого тижня ми з сином долучилися до цієї акції особисто, деякі окремі люди також, тобто акція починає набирати обертів.
Якби кожна людина поприбирала принаймні біля свого помешкання, то місто стало б набагато чистіше і приємніше жити в чистому місті, ніж в забрудненому.